Доброго дня. Сьогодні <clears throat> що я роблю? Е, Тут є у мене лишилося кілька порожніх шестирамочних корпусів. І я хочу пересадити просто з п'ятирамочного корпусу розділено, це є, п'ят- це є десятирамковий корпус, розділений посередині перегородкою. Це є відводки е, з своїх маток, які були зроблені двадцять першого липня. Три рамки розплоду ми їм дали. Три рамки розплоду, три рамки бджоли. Ось. І підсадили е, плідну свою матку. Ось, я просто трошки важко мені їх у цих корпусах перезимувати. Не, мені здається, що вони перегріваються зимою. І дуже багато втрачається. Ну як, не багато, але відповідний відсоток втрачається е, через е, голод. Немає значення, скільки їх годувати. Все одно вони е, не всі, але буває. Залежно який рік. Деякий рік є, що абсолютно все супер. Деякий рік, як минулого року, то було дуже багато голодних. І зараз я покажу, як вони виглядають. Були зроблена зразу відводок, підсаджена, зразу в той самий день була підсаджена матка. Була підсаджена матка. І через, я дав їй тут посидіти три дні в кліточці. Два дні. Два дні я їй дав їй посидіти в кліточці, і просто я відірвав заглушку там, де є канді. Відірвав заглушку, тут дав матку, тут дав матку. Відривав заглушки, поставив маточники назад, поставив зразу ганіманівську решітку в той же самий момент і зразу дав їм корпус на мед. І як бачимо, проблеми нема. Прийнято. І вони принесли ще два корпуси меду. Були зроблені, повторюся, двадцять першого е- липня. Червень, липень, серпень. Так, липня. Сьогодні у нас дев'яте вересня. Ми так зробили, по-моєму, двадцять штук. Я мав тоді на той момент двадцять маток свобідних.
І з двадцяти тільки одна пропала. Це один лише був в десятирамковому корпусі по п'ять рамок, а решту вісімнадцять було в шестирамочниках. От в шестирамочнику одна, одна матка пропала. Чому? Тому що, значить, бджолам вона не сподобалася, і вони її хотіли замінити, але в такому випадку, коли сім'ї з'єднані ганіманською решіткою, вони її замінюють, але толку з того немає, бо тому що бджоли пахнуть, мають запах іншої матки через стінку. Це нормально, це є природній відбір. Я вважаю, що нормально так приблизно втрачається таким способом до десяти процентів, десять-п'ятнадцять процентів бджолосімей, коли їх з'єднувати, це є нормально, десять процентів це є абсолютно нічого. Тому що нащо мені матка, яка є запліднена, скажімо, але вона погано запліднена і бджоли її міняють. Мені потрібні хороші запліднені матки, які є, які дають продукт, які приносять меду і які живуть без втр-, без великої, скажімо, щоб мені туди не треба було лізти і дивитися. Цього року десь приблизно у мене чотири, чотириста є відводків ми зробили. То я втратив своїх, всіх своїх дванадцять чи одинадцять маток. Ну і досить багато з маток, яких я купив, я вам розказував. Я сьогодні вже робив таку маніпуляцію чотирма, то знайшов три, роз-, три рамки розплоду у них, ну, які вже лупиться. Матка ще сіє, але я не думаю, що те, чи те, що те яйце вже буде переведено в, на, в другу ступінь личинки, бо тому що в нас зараз вже пізно. Бачимо, ці мають досить багато меду свого, бо тому що стається, як ви їх, ми їх робили, робимо пізно, що робиться, навіть отих три дні бджоли ж мають матку, вони працюють, і вони приносять меду. І деколи в такі пізні періоди вони просто ставлять сюди трошки забагато меду, і виходить, що є менше розплоду. Але я кажу, принесли два корпуси меду. Бачимо, це розплід.
Який лущиться, є личинка і є яйка. І вони переходять в ступінь, яйка переходять в ступінь личинки. Ось маточка. Матки зменшилися трошки вже, не знаю, видно. Ось тут мічена червона маточка. Зменшується матка в розмірі, тому що вже бджоли її так не годують, тому що це вже йде до осені. В деяких сім'ях, наприклад, є точки, тут також розплід вилупився і засіяно. Бачите, ще лишився розплід, щоб ви не казали, що я там щось придумаю. От ще кліточка стоїть дотепер. Ось, в деяких точках, наприклад, на деяких точках, де е, медозбір закінчився швидше, то там вже матки перестали абсолютно були сіяти. Бачимо, тут у нас є три рамки розплоду. Дві рамки меду були і три рамки розплоду. Я пересаджую і даю їм порожню рамку. Може, матка в неї засіє, може не засіє. Це вже все будемо бачити. Отаким чином, наприклад, коли я це роблю і мені треба це швидко зробити. Наприклад, я знайшов в цім відділі матку, я в цім відділі не буду навіть її шукати. Я просто всі бджоли стрясу у той корпус, де я не знайшов матки. Але тут, заради відео, як кажуть, зараз подивимося, тут матка також повинна бути мічена. Та не повинна, а вона мічена. Хіба що фарба злізла. Це я почав так собі робити такі пізні відводки, буквально це був тільки другий рік. Е, небагато. Але бо тому що коли вже ми починаємо мед качати чи збирати, то я не маю на це часу. Бачимо, перша рамка. Розплід вже вилупився, матка засіяна. Ви і так не побачите, бо на камеру не буде видно. Тут тільки яйка. Личинки не бачу. Тут також розплід. І ось маточка.
Гарна, велика на цей час, пору часу року, жвава, нічого їй не бракує. І що, ця сім'я мені можна обійшлася дуже дешево, можна сказати. Матка своя. І ще плюс два корпуси меду. Також розплід. Вона себе окупила. Затрати на роботу, ту, що в неї вкладено, вона окупила. Себе погодувати вона окупила. Ще й залишилося трошки пасічнику. Це мед. Було тут трохи розплоду. Ми вже їх раз погодували. Сиропу того, що ми їм давали, я абсолютно не бачу, дуже мало лишилося. Вони все використали. Зазвичай, особливо в шестирамочниках, це мед. То коли ми її забираємо від них, які були зроблені швидко, навесні, після того, як ми забрали мед в них, зазвичай абсолютно перший, перша закормка, вони абсолютно з'їдають, бо тому що, щоб ви розуміли, тут ми бачимо дві рамки меду. Тих весняних там абсолютно меду немає. Вони абсолютно мед весь навесні використали і вони приносили мед у медові корпуси. Ну і все, тепер я бджолу стрісаю. Так як я знайшов дві матки, я дам трошки сюди, трошки сюди. І все. Не дивуйтеся, що бджоли, виділи, бджола була спокійна, поки я не вдарив. Бджола досить спокійна, ми виводимо самих спокійніших, просто зараз безвзяточний період. І бджоли трошки вони злилися. Ставимо назад полоски, полоски на основі амітразу. Ми, вони вже тут стоять, коли ми забрали мед у них. З цього точку ми забрали тридцятого серпня мед. Вона вже тут стоїть більше ніж тиждень. Ще три тижні вона тут постоїть і ми їх будемо забирати. На тому дякую. До побачення. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. І я буду вдячний вам. Може, щось ви цікаве візьмете для себе. На тому закінчуємо це відео. До побачення.